Як ми виливали чан, частина 4. Перевезення та встановлення. Після зняття чаші наш день не закінчився. Ми погрузили її на лафету та повезли на майбутню територію зони відпочинку. Після чого ми перевезли чашу до завчасно приготовленого місця встановлення. Закріпили її знову за два вуха та почали підйом і перевертання. Її вага складає 2,3 тони. Я сильно переживав закріплення, але воно виявилось дуже великим запасом міцності. А тут ви бачите наші перші емоції.
Я не можу здихати.
Ой, класно сидіти, файно.
Тепер потрібно було вибити частину матриці, яка залишилася. Зробити це було легко, та як вона була зі слабкого цементного розчину. Настав ще один відповідальний момент і ще одна проблема. Після того, як ми почали встановлення і майже поставили чан, в маніту закінчилось пальне, і з нервів відбувся дуже інтелектуальний діалог.
Що він забув?
Це капець.
Що?
Солярка кончилась.
Та ну нахер.
Да.
Як його пустити?
Солярку заливати.
А де її взяти?
Привезти.
Проблема була в тому, що стріла поступово опускалася, і нам пощастило, що чан був майже на своєму місці. Через годину нам привезли пальне, і ми просто припідняли і поставили його правильно. А як ми готували фундамент, дивіться в наступному відео. До зустрічі!